Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що п'ятого жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, якщо говорити е, про планету Меркурій, то це планета, яка відповідає за наше мислення, за наше якесь усвідомлення певних речей. І восьмий сектор гороскопу – це сектор, е, який е, говорить за чужі гроші, це е, коли нам хтось допомагає, це, наприклад, е, може бути допомога від держави, або вам допомагає партнер, це якісь партнерські гроші, або, наприклад, це якісь кредитні гроші чи інвестиції. Тобто, якщо ви, наприклад, планували взяти якісь кошти на бізнес в банку, чи, наприклад, планували взяти кошти на квартиру, на покупку квартири чи на покупку автомобіля, то вам дадуть, <laughs> вам погодять такий кредит. Або, можливо, ви хотіли собі придбати той самий автомобіль, тому що Меркурій відповідає за транспорт, а вам хтось допоможе. Вам батьки можуть сказати, там, ну, ми тобі дамо таку-то суму, або е, вам партнер може придбати це. Тобто е, я знаю такі випадки, коли е, дівчата складали якби гроші на автомобіль і їм, їх просто дарували. Так що, якщо у вас є така ціль, е, є такі плани, то, можливо, вам е, в жовтні подарують автомобіль. До речі, напишіть в коментарях, якщо це так. Е, ось, наступне, планета Венера дев'ятого жовтня змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за фінанси. А коли вона знаходиться в сьомому секторі, це означає, що у вас будуть хороші взаємини взагалі з партнерами, з вашим чоловіком, чи з дружиною, чи з друзями, чи з вашим оточенням. Тобто це дуже хороше становище для ваших взаємин з іншими людьми. І це ще може говорити, що хороші у вас будуть доходи, може, може вам хтось просто до-, захоче допомогти.
Наступне. Планета Плутон одинадцятого жовтня виходить з свого ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що Плутон знаходиться в знаці Козиріг, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, і сектор, який відповідає за друзів. Тобто, можливо, якщо у вас, починаючи з травня місяця, була якась робота в інтернеті, і ви не знали, там, чи зможете ви піти, наприклад, чи візьмуть вас на повну ставку на цю роботу, чи яка там буде потім, які, який буде заробіток. Ну, типу, у вас була невизначеність, чи ви працювали в інтернеті, не знали, скільки там брати за свої консультації, ви ну, не, не могли скласти, які у вас будуть доходи на місяць, то зараз, коли е, значить, Плутон піде в прямому русі, все буде більш ясно. Якщо у вас була якась робота онлайн, і то була робота, то були замовлення, то не було замовлень, ви не знали, куди вам рухатись, то зараз все зміниться. Значить, і ще, що стосується друзів, можливо, ви або рідко бачились з друзями, або не знали, там, чи будете спілкуватися з цими людьми, чи не будете, то зараз якби, ну, все зміниться. Е, ось, наступне, планета Марс дванадцятого жовтня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Марс – це планета ем, активності, такого драйву, і той сектор гороскопу, де у нас знаходиться Марс, він якби його підсилює. І це означає, що для вас це дев'ятий сектор гороскопу, а дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, іноземців, іноземних компаній, це сектор імміграції, це, це сектор навчання. І якщо у вас були е, плани здобути якесь навчання, піти на навчання, то це хороший для цього період і час. Якщо у вас були плани кудись переїхати за кордон, емігрувати, це теж хороший для цього час. Ще по дев'ятому сектору ви можете познайомитись з іноземцем чи з іноземкою. Теж я знаю багато випадків, коли люди знайомляться онлайн, е, практично не бачаться, спілкуються, а потім в них е, е, утворюється тривалий союз. Е, ось, і тобто тема дев'ятого сектору для вас буде актуальна. Е, наступне хочу сказати, що жовтень – це місяць затемнень. У жовтні буде два затемнення. Перше з яких відбудеться вже чотирнадцятого жовтня, і це буде сонячне затемнення в знаці Терези.
в двадцять першому градусі знака Терези. І ще хочу сказати, дати таку рекомендацію, як краще дивитись гороскоп. Ви, наприклад, можете дивитись гороскоп по сонцю, якщо ви риби. Ви можете скласти свою натальну карту онлайн в інтернеті і подивитися, де у вас знаходиться місяць, в якому знаці. І для цього знаку ви можете дивитися гороскоп. Можете подивитися, де знаходиться у вас асцендент, і дивитись по асценденту гороскоп. І ще є така особливість, в багатьох натальних картах прослідковується, що часто буває такий якби парад планет в одному знаці. Це називається стеліум. Коли там чотири, п'ять, шість планет знаходяться в одному знаці зодіаку, звичайно, цей знак теж буде мати для вас, на вас вагомий вплив. Якщо у вас таке є, ви можете для цього знаку теж дивитись гороскоп. І зверніть увагу, де, чи є у вас в натальній карті е, якісь планети в знаці Терези, особливо в двадцять першому градусі. Е, тоді це сонячне затемнення буде мати на вас вагомий вплив. Е, наступне хочу сказати, що сонячне затемнення – це як новий місяць, але з дуже потужнішою силою. І так як воно у вас відбувається в восьмому секторі, як я говорила попередньо, восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за допомогу від партнерів, за допомогу, значить, від держави, від виплати. І е, це означає, що вам, е, ви отримуєте якусь нову допомогу. Тобто це, якщо вам зараз допомагає хтось, то це не буде ця допомога, буде ще якась нова допомога. Ви можете отримати і, е, знаєте, якісь виплати від держави, або просто хтось вам захоче дати фінансову підтримку, просто допомогти, там, наприклад, перерахувати вам якусь суму. Просто, може навіть бути ну, незнайома людина, може вас хтось побачив в інтернеті і е, захотів допомогти. Таке буває. Е, ось, так що в плані фінансів чекайте на фінансову допомогу в середині жовтня. Наступне хочу сказати ще за планету Меркурій, адже Меркурій зараз дуже швидко рухається, і вже двадцять другого жовтня Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу, де знаходиться і Марс, це сектор переїздів, всього міжнародного, іноземного навчання. Тобто в жовтні місяці для вас дев'ятий сектор буде дуже актуальним. І якщо у вас є такі плани кудись переїжджати, щось змінювати, то це для цього хороший час. Е, ось. І е, ще, що підсилює для вас дев'ятий сектор, те, що двадцять третього жовтня Сонце, наше світило, теж входить в знак Скорпіон, і це для вас той самий дев'ятий сектор. І Сонце змінює знак раз в місяць і буде знаходитись в цьому секторі Е, значить, місяць часу. Тому, якщо у вас були плани кудись переїхати за кордон, або поїхати в відпустку за кордон, або щось змінити, або ви чекали довго на якісь документи, або е, що вас влаштують на роботу, то це для вас супер час, жовтень і частина листопада. Ось. І чим закінчується місяць? А закінчується місяць двадцять восьмого жовтня місячним затемненням, яке відбудеться в п'ятому градусі знаку Телець, і це для вас третій сектор гороскопу. Е, взагалі хочу сказати, що закінчується затемнення на осі Телець-Скорпіон, тобто для вас це третій, дев'ятий сектор, це тривало е, два роки, і зараз це закінчується, бо кармічні вузли змінили знак і перейшли на вісь Терези Овен, на ваш другий і восьмий сектор. Тобто тема фінансів на найближчих два роки для вас буде актуальною, а зараз актуальна для вас тема, значить, е, е, переїзду, того що третій сектор – це теж поїздки на недалекій відстані, або так, як ви там е, з обласного центру переїхали там е, в районний центр, або навпаки, розумієте, це поїздки не дуже далеко. І місячне затемнення говорить про те, що може, наприклад, про закінчення чогось, про підсумок, про коли підводиться якась лінія, наприклад, у вас закінчився контракт на роботу, і ви розумієте для себе, що ви не хочете його продовжувати, або, наприклад, ви довго користувалися, у вас був там автомобіль, і ви розумієте, що ви вже не хочете їздити на цьому автомобілі, хочете, хочете новий. Ну, це історія про, про завершення, про те, що ви, наприклад, пішли і продали свій автомобіль зараз. Це про, теж можете, може бути, якщо у вас є якась нерухомість, ви можете продати цю нерухомість. Або, наприклад, ви довго не могли щось продати, здати, ну не йшло, ну таке буває в житті. То зараз ви підпишете цей договір і здасте. Ось е, такий місяць на вас чекає, риби. Це місяць, е, де ну, актуальні і ви, і тема вашої особистості, ваші лідерські якості, тому що е, у вас е, в вашому знаці знаходяться планети і Сатурн, і Нептун. Зараз вони є в ретроградному русі. І також актуальна тема третього сектору, тому що там є і Юпітер, і Уран, і тема переїздів, тема стосунків, і, звичайно, фінансів, чужих грошей. Е, так що такий місяць на вас чекає, риби. Я бажаю вам успіхів. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.